Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Недобрий ранок почався для загарбників у Смоленську. Там місцеві пабліки повідомляють про вибухи на місцевому аеродромі. Саме там базують декілька стратегічних Ту-160. Загалом все частіше аеродроми РФ зазнають ударів. Пропагандисти істерять та називають всіх українців на території Росії диверсантами. Кажуть, мовляв, на кожну тисячу українців два диверсанти, а загалом їх більше, ніж 5 тисяч, і це дуже страшно, говорять пропагандисти. Тим часом Росія горить. Білгород, Курськ, Таганрог, Ростов, Брянськ. Найбільше дістається Білгороду, звісно. Чи вони думали, що за Харків не буде відповіді? До слова, світло там так і не дали після вчорашніх ударів. В той час, як Україна лагодить за 4-5 годин. Вони вже більше ніж 17 годин без світла. Ну що тут казати, не правда ж? Командування Другої армії світу перемістило особовий склад і техніку з військової бази у місті Валуйки Білгородської області. Ймовірно, це пов'язано із серією вибухів, які пролунали на місцевих складах боєприпасів та військових частинах. Що ж, Україна має відповідати на терор з боку російських окупантів. Розміщення російської військової бази на території Білорусі – це теж елемент терору, або ж на території Росії, звідки ведуться обстріли. Україна має відповідати на будь-який терор з боку російських окупантів. Про це в інтерв'ю ТСН розповів військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Україна повинна так чи інакше відповідати на терор, бо навіть використання безпілотників «Шахед» – це також елемент терору, на який треба відповідати. Розміщення російської військової бази на території Білорусі, хоча на перший погляд і бази ППО – це також загроза, тому що комплекси С-300 вони переналаштовують на завдання ударів по поверхні, тобто це законна ціль для ЗСУ, наголосив Олександр Коваленко. То так воно і виходить наразі. За кожен удар по Україні через декілька годин або на наступний день починає розплачуватись і сама Росія, як би там не було. Сирійський досвід новопризначеного командувача російського угрупування Сергія Суровікіна не пояснює масовану хвилю ракетних ударів по Україні за останні кілька днів, а також не свідчить про зміну траєкторії російських можливостей або стратегій в Україні. Про це у свіжому звіті зазначає Інститут ведення війни ISW. Аналітики інституту нагадують, що представник головного управління розвідки ГУР України Андрій Юсов пов'язав нещодавні ракетні удари з призначенням Суровікіна командувачем театру військових дій і заявив, що обстріли цивільної інфраструктури відповідають тактиці Суровікіна в Сирії. Однак, зазначає ISW, усі генерали-командувачі, залучені на різних етапах до війни в Україні, мають сирійський досвід. Російські війська навмисно обстрілювали цивільну інфраструктуру протягом усього періоду активної участі Росії в війні у Сирії. Нехтування міжнародним правом і жорстоке поводження з цивільним населенням були стандартним підходом російських військ у Сирії до, під час і після перебування на цій посаді Суровікіна. Це стало частиною російського способу ведення війни. Призначення Суровікіна не призведе до подальшої сиріїзації російських операцій в Україні, оскільки поле бою в Україні принципово відрізняється від поля бою в Сирії.
Росія стикається з зовсім іншими викликами в Україні. Росія не може продовжувати серіїзувати війну через відсутність переваги в повітрі, що не дозволяє їй проводити масовані килимові бомбардування по всій території України, як це було в Сирії. Тому дуже мало ймовірно, що роль Суровікіна як командувача російського угрупування в Україні призведе до фундаментальних змін у російських повітряних і ракетних операціях в Україні, доки західні прихильники України продовжуватимуть постачати Києву засоби протиповітряної оборони. Хай хто би був призначений командувачем театру воєнних дій, він мав би контролювати удари крилатими ракетами 10 жовтня, які, за даними української розвідки, були заплановані ще 2 жовтня, тоді як Суровікіна призначили 8 жовтня. Очевидно, що Міноборони Росії прагне відновити свій імідж і інформаційні ефекти ракетних ударів 10 жовтня та призначення Суровікіна, героя екстремістського націоналістичного російського інформаційного простору, призначені для задоволення найгучніших голосів у цьому просторі. І Україна вже має чим на це відповісти. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.